дев'ятнадцять команд учнів ліцеїв Луцької громади виборювали звання найсильніших у грі в шашки. Вміння стратегічно мислити і підтримка друзів – ось запорука успіху і високих результатів у турнірі «Диво шашки». Поряд змагались як аматори, так і шахісти зі стажем та здобутками. Яка команда стала кращою в цьому інтелектуальному виді спорту цього разу – у сюжеті Віри Шевчук.
Минулого тижня луцькі школярі зустрілись на турнірі з шахів. І от вже ті учні, що добре грають у шашки, теж боролись за дипломи, медалі та кубки. Серед учасників турніру «Диво шашки» п'ятикласник Даниїл Стасюк. І хоч команда ліцею номер чотири, де хлопець навчається, не зайняла призових місць, Даниїла визнали кращим гравцем турніру. Шашками ліцеїст захоплюється вже давно.
Граю три роки. Спочатку я грав в шахмати. Я грав в них дуже добре, але мене заохотив грати в шашки такий тренер, як Дмитро Закиєвич Мударісов. Я їздив по багатьох містах, в Києві побував, в Житомирі, в Львові, в Івано-Франківську. Здобув третє місце на чемпіонаті України. Шашки – це така ігра, вона стратегічна. Вона може тобі допомогти в математиці, розв'яжити задачі. Вона розвиває ліву півкулю мозку. Інтелектуальна ігра.
У майбутньому Даниїл хоче стати чемпіоном Європи з шашок. Нині вже має в своєму арсеналі шістдесят вісім медалей і чотирнадцять кубків. Загалом у турнірі взяли участь учні від другого до одинадцятого класів. За підсумками змагань бронза у команди ліцею номер дев'ять. Друге місце вибороли учні двадцять другого ліцею, а перемогли учасники турніру, які навчаються у ліцеї номер одинадцять. До слова, це єдина команда, в якій дві дівчини та хлопець. Всі вони вже давно захоплюються грою в шашки та підтримували одне одного протягом турніру.
Я граю в шашки е, три роки. Мене зацікавив на цю гру е, дідусь, він мене сюди привів на шашки, сказав, якщо хочеш, ти можеш попробувати, якщо не сподобається, ну, то не будеш займатися. З цього часу пройшло три роки, і мені це подобається, я люблю в це грати. Грати в шашки – це цікаво, це розвиває вашу думку. Е, ще треба дуже любити математику, мені здається, тому що тут треба рахувати ходи, щоб ця гра вдалася і ви перемогли. Але треба вчитися також і на помилках.
До перемоги нас привело те, що ми просто згуртувалися і підтримували одне одного.
Вони мене підтримували, я їх підтримував.
Такі змагання проводять, аби залучити до ігор в шашки та шахи більше юних лучан. Традиційно підтримують такі турніри благодійники.
Ці змагання мають за мету ну, в першу чергу, розвиток інтелектуальних видів спорту, е, також залучення дітей, які займаються шашками е, серед шкільних, ну, команд. Ось. І залучення нових гравців, діток, які роблять перші кроки в даному виді спорту. Дуже допомагає нам фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
І дуже важливо такі змагання проводити для популяризації даного виду заняття, адже воно розвиває інтелект, воно розвиває мислення у діток. Але бачимо, що дедалі менше батьків приводить на заняття шахів і шашок дітей. Саме тому проводяться такі змагання не серед професіоналів, не серед тих, хто відвідує гуртки, а загалом серед учнів шкіл. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» дуже часто долучається до організації подібних турнірів з шахів, шашок, адже розуміємо, що сьогодні важливо давати дітям гарний приклад, важливо дітям давати альтернативні розваги, відволікати їх від трошки від, від гаджетів, ну і відволікати їх від війни, від повітряних тривог.
Щасливі з кубками і медалями, ці учні йтимуть до нових перемог у спорті та в житті. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.